Друзі, всім привіт! Під останнім відео про те, як я роблю анімацію автомобіля в Blender, назбирали вже п'ятсот переглядів і помітив, що в деяких людей виникли проблеми з додаванням драйвера на обертання коліс. Тому вирішив записати коротке відео, як виправити цю проблему. Для початку я перейду в Blender, який з англійським інтерфейсом, і створимо зараз примітивні форми, які будуть імітувати наш автомобіль. Ось це буде наше колесо. Для того, щоб було легше е, оприділити, чи воно обертається, я зроблю на ньому такий умовний протектор. Для того, щоб було наглядно видно, чи воно крутиться. Застосую до всіх об'єктів Scale. Мабуть, краще застосувати All Transformation. Є. Тепер створюємо пустишку і прив'язуємо до нього всі об'єкти, які є в нас в сцені. Це в нас є кузов автомобіля, це в нас є колесо. контрол P, Object. Перевіряємо, чи слідують ці об'єкти за пустишкою. Так, вони прив'язані. Отже, тепер додамо драйвер для колеса. Вибираємо наше колесо і в розділі Rotation по X виставляємо драйвер. В драйвері у нас перша позиція змінна var. Вказано, що тут є помилка, тому що вона не назначена за чим слідувати. Так. І X в дужках також у нас стоїть var. Object. Назначаємо сюди нашу пустишку. Перевіряємо, чи це працює. Рухаючи по осі Y, колесо не рухається, по осі X колесо рухається. Відкоригуємо наш драйвер, виставимо, що при русі по осі Y воно рухалось. Перевіряємо. Тепер колесо рухається, коли ми переміщуємо нашу пустишку по осі Y, але воно в зворотньому напрямку рухається. Змінимо наш показник перед var на мінус. Перевіряємо. Тепер все добре.
Отже, все працює. Тепер переходимо в Blender з українським інтерфейсом. Тобто в нас інтерфейс український, задіяна українська мова на підказки, інтерфейс та нові дані. Створюємо тут також основні елементи, які будуть імітувати наш автомобіль. Додамо циліндр. Також зробимо в ньому протектор, щоб було наглядно видно, що воно обертається. Ось така в нас шестерня вийшла. Застосуємо всі трансформації. Створюємо пустишку та приєднуємо до неї наші об'єкти. Перевіряємо, чи вона за нашою пустишкою рухаються всі об'єкти. Так. Тепер додаємо на колесо наш драйвер по осі X. Так, виникла помилка. З причини безпеки автоматичне виконання Python в цьому файлі було вимкнено. Ми вмикаємо дозволено постійне виконання скриптів, дозвіл виконання. Редагуємо наш драйвер. Відмічаємо в розділі Об'єкт нашу пустишку. Перевіряємо, чи рухається колесо. Колесо не рухається ні по одній з осей. В чому проблема? При додаванні драйверу у нас в виразі вказано var, а змінна біля ікса написано українською змінна. Це через тому, що український інтерфейс і воно нові дані вписує українською. Нам потрібно ось цей пункт, де пише змінна, замінити на var, щоб вони були так само, як у виразі. Все, помилка зникла. Перевіряємо, чи працює наша прив'язка. По осі Y не рухається, по осі X рухається. І робимо налаштування ті, які ми робили попередньо, в попередньому Blender. Розташування Y, тобто при русі по Y буде змінюватись. І вказуємо в виразі на початку мінус. Перевіряємо, чи рухається наше колесо. Все працює.
Проблема була в тому, що ось це значення повинно співпадати з ось цим. Якщо ми тут зміну вкажемо, припустимо, ну, Chaban C G, вона і тут має вказуватись як Chaban C G. І все працює. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео допоможе вирішити проблеми, які виникали з автоматичним обертанням коліс.